Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео починаю з розсади. Хочу з вами поділитися тим, що цього року мені щось геть не подобаються мої томати. Тому що якщо все інше в гарному стані, такому красивому, то томати в дуже плачевному. Тут навіть видно, навіть не говорячи вже про ті, що взагалі ніякі. За ось ці от питання постає, чому от листя жовкне і так далі, а не вистачає мікроелементів чи що. Попробую зараз гуматом калію підживити. Якщо не вийде, не знаю, що робити. Ще буду зараз обробляти від хворіб, тому що, можливо, стаканчики минулорічні і там фітофтори лишились з попередніх томатів, або що, я не знаю. Ну, будемо обробляти, будемо старатися якось їх підживити. Зараз вони взагалі всі сухі, ну, але я вже зараз якраз розбавила розчин, чекаю, хочу вже підлити з ним. Ну і будемо бачити, що з того всього вийде. Ну, томати не дуже, кажу. Персик, кажу персик, <laughs> перець чудовий, всі гарненькі вони такі, кабачки ніби такі нічого, гарні. Ростуть, правда, догори трошки, бо їм сонця мало, ну, то нічого, вони заглубляться в землю. Вже скоро будемо висаджувати. А з помідорами не везуха. Минулого року ось цим от препаратом користувалась, гумат калію. Ну, він хороший, дійсно хороший, тому що у нас минулого року перший рік, який реально вродило абсолютно все. Я постійно ним підливала, там кожні 15-20 днів, якщо я не помиляюся, і реально все вродило. Мені вистачило такої баночки, ну, на мій невеликий город мені вистачило на ціле літо, фактично. Потім вже осінь я вже нічого не обробляла. Гумат калію і використовувала я фітоспорин від всяких хворіб, особливо томати. Томати також перший раз в мене вродили нормально, не хворіли, тому що фітоспорином користувалась. Правда, осінню потім вже закинула, нічого не робила, бо все позакінчувалось. І швидко дістали томати фітофтору і вже попропадали, бо дощі сильні падали. Зараз фітоспорину не маю, тому я розвела ось такий от триходермін. Він також від всяких хворіб поширених. Так що ось інструкція, розвела зараз. Я, правда, зробила 3-літрову баночку, бо мені поки більше не треба. І будемо зараз обробляти. Я буду дивитися, чи поправляється розсада, чи ні. Лаванда ось така от вже чудова, її вже треба було давно пересадити. Боюсь, що тепер не знаю, як я ті корінчики її ніжні порозділяю. Ну нічого, будемо ще спробувати. І суницю також вже би розділити, окремо понасаджувати. А то мої невдахи томати. <laughs> Напевно, всі їх повикидаю. Подивлюсь, може, щось вдасться врятувати, якісь один-два. І, до речі, кермек зараз вам покажу. Теж вже сухий, матінко рідна. Кілька днів вже їх не підливала.
Тут же щось і здохло. Коротше, також я, напевно, його... А може, і не буду пересаджувати. Хай буде поки тут, підлию хіба його. Я таки хотіла, щоб то було пару суцвіть, хіба більше не хочу садити. Минулого року я щось так кинулась на квіти, а цього року от хіба лаванду і трошки кременку. Більше нічого не хочу, краще я щось овочів посаджу. От пересадила я вже нашу суничку і лаванду. Лаванду ще в іншому місці, зараз покажу. Де займалася розсадою, воно все посохло, бо ми були хворі дуже довго. І ми досі ще хворі, ще діти, і я. Але в цьому є і вигода, тому що я понадивлялась ужастики про лаванду, що вона так важко пересаджується, що там таке все ніжне. Ні, можливо, через те, що було сухе, але і суниця, і лаванда так гарно повідходило, так суперово вообще. Так що не поливайте перед посадкою. І отут от я вирішила так в одну таку ємність, в горшок посадити, просто так на гарній такій відстані, моїх трьох пальців фактично. Ось, і ну, класно, мені здається. І вона, до речі, такий аромат вже має гарний, коли от береш листочки в руки, дуже гарний аромат. Посадила я її ось так, кажу, дуже гарно. Повибирала самі більші такі, міцніші, а ті, що менші, я просто повикидала, бо вони мені не потрібні, я не хочу тут поле. Мені достатньо буде трьох кущиків, якщо чесно. Тому хто краще, хто сильніше, хто виживе, того будемо садити. На рахунок курей, то от в мене залишилися три мої курочки. І півника лишилася того, що я говорила, самого більшого. А решта всіх прибрала. <laughs> Зробила 5 банок тушонки. Вага в них така була собі, ну, <laughs> найбільший був 2200, потім 2 кілограма, і цей білий був найменший кілограм 300. Ну, там в основному все кістки, пір'я, <laughs> а м'ясо так собі, кажу, 5 півлітрових баночок тушонки вийшло. М'ясо в них таке якесь червонувате більше, воно не є біле. Тихо, тихо, не сваріться. Плюс в тому, якщо нема півнів, тіш і гладь. Коротше, все спокійно, тихо, ніхто не б'ється, не товчеться. На рахунок курей, вони мені щось за тиждень до Пасхи перестали нестися і 2 тижні не неслись. Я прибрала півнів, боже, мої кури несуться кожен день. Я й не знала, що таке може бути. Ця третя, вона ще так і не несеться. <laughs> Хочу кусати камеру. Вона ще так і не несеться, але вона вже, бачите, гребінчик почервонів. Вона вже така присідає, он, коли її гладиш. Вона вже скоро буде нестися також. Така чемна, спокійна курочка. А раніше втікала, боялася. Таких красуньок маю. Півень боягуз. <laughs> Але й то й добре, бо там ті так кусалися, я вічно виходила в крові від них. А цей такий спокійний, самий великий. І тепер їм зручно, правда? Каже, нам тепер зручно, нас тут четверо, багато місця і спокою. Жалко тільки, що погода не дуже, і не можу їх винести на двір поки. Ну, але ми вже будемо починати цього тижня робити курятничок невеличкий. Десь ось там, от на тому фундаменті, для того, щоб було близько коло хати, щоб можна було спокійно провести світло, будемо починати робити. Он, красунька моя. Ви знаєте, я їх дуже люблю. <laughs> Вони для мене як коти чи як собаки, такі домашні тваринки. Вони неймовірно гладенькі, такі приємні на дотик. Їх хочеться гладити весь час. Ну, дуже круті курочки. Спокійні такі, вони ручні, прикольні, бачите? Поки не почали вони нести яйця, там паруватися, то вони були такі дикі, втікали, клювалися, боялися. А зараз таке от мілашество. Дуже хороші вони. Ми хіба з чоловіком покосили траву тут в суботу. Сьогодні четвер, і трава вже знову підростала, треба знову косити, тому що дощик падав. Ми так вже гарно собі тут поскладали, після зими привели все до порядку. Чоловік тут косив, я спереду, бо дуже багато було, вибачте за цензуру, Джулька <laughs> на камеру, безсовісно. Вже дуже багато чого посадили. Як бачите, тут вже цибулька в мене сходить, оці от три грядки. Полуниця в мене вже зацвіла, ця ремонтантна королева Єлизавета. Рядочок зацвів. Тут навіть не знаю, що я посадила. <laughs> У мене, чесно, якась проблема з пам'яттю. Я, чесно, не пам'ятаю, що, як і до чого. Вже коли повилазить, он як цибуля, тоді вже буду знати точно. Черешенька вже он відцвіла. І персик. Почало листя кучерявитися. Така проблема персиків, хвороба, кучерявість. Бачите, яке воно. Ми обробили його скором і липосамом, для того, щоб пристало краще. Та й пообрізали трошечки все, що нам не потрібно з дерев і так далі. Будемо вже займатися ще. Ось тут будемо перекопувати. Поки що там щось таке на перегній і так далі було. Травичку треба буде зібрати, бачите, бо дощик нам не дав. Я в хаті всю живність попідливала, а тут навіть не підливала, бо тут дощ все попідливав гарненько, та й все хватає. Тут наш же бурячок почав вилазити. Просто так посадила, попробувати. Якщо мені не сподобається, буде курам, то і все.
Тут перед хатою також діляночку покосили, не знаю, нам треба буде. Я би давно ці от дві аличі позрізала. Але в них є два плюси. Перше, це те, що загорожує нас від дороги, бо там зразу дорога. І загорожує трохи будинок, щоб нам ніхто не... Ну, просто неприємно, коли там <laughs> їздять машини, дивляться. А так, типу, набагато зручніше, якось комфортніше себе почуваєш. А по-друге, це те, що ці аличі, вони так круто пахнуть весною, коли вони цвітуть. От найприємніший аромат з усіх от дерев, це є конкретно алича. Алича. І все, більше нічого. <laughs> Треба ще буде посадити якісь деревця вон там. Тому що у нас ця територія ніби як нам її дозволили приватизувати під садівництво, тому що тут десь проходить газова труба. Ще треба буде гарну клумбу зробити, ну то, напевно, вже не цього тижня, бо цього тижня вже дуже багато роботи, можливо, на наступний тиждень. Вон мої піони, мої улюблені, обожнюю просто їх. І ці троянди також ще мама покійна моя садила, вони дуже красиві. І лохинка наша зацвіла цього разу гарно. Вона і минулого року вже зацвіла, їй скільки, 4 чи 5 років. В неї такі гарні великі ягодки, смачні, солодкі. А ця набагато молодша, не знаю, чоловік їх заблизько трохи посадив, але нехай буде. І іриси. Я іриси не люблю, але знову ж таки, це така собі пам'ять про маму, тому що вона обожнювала іриси, не троянди, не якісь тюльпани, а от конкретно іриси і фіолетові. І в мене якраз тут і є всі фіолетові, тому я їх не чіпаю, хай будуть. О, я тут щось вроді побачила. Ні, я думала, що тут слимаки. А то <laughs> щось чоловік там припаявся нормально, я вже налякалася. Хочу вам показати, який у нас дурдом робиться в тих недороблених кімнатах. От ми просто за рік, от прибираємо раз в рік, та в них складаємося, і за рік ми тупо сюди все скидаємо, що нам не потрібно, що ми не користуємося, все зайве. Просто я не знаю, цього року будемо знову прибирати, то все розгрібати. Бачите, ще ось тільки от картоплі лишилось, якщо ви пам'ятаєте, то тут були оці от повні мішки, і оце от все така велика гора. Ну, бачите, ще лишилось, несмотря на те, що от і курі є, і так далі ще є. Оце от все треба прибирати. Тут все срач, дурдом робиться, викоїться, взагалі непонятний такий. І брудер. <laughs> Там що до сих пір не прибрано, тут страшно, тут просто було дуже сильний дубак, а зараз вже по чуть-чуть, типу, відходить, типу, тепліше, вже можна щось тут робити. Так тут було дуже холодно. І вже треба почистити гарно брудер після того кура, що тут сидів, коли він був хворий. І цей, бо скоро вже будуть ціп'ятка, треба гарно все почистити, можливо, якось обробити то все, щоб не було проблем. Дякую за увагу, зустрінемося в наступних відео.